Ну, перед нами абсолютно унікальне видання, це вже не рукопис, це видання, фактично анонімний дофедорівський друк. Так він називається в науці. Значить, це друк приблизно першої половини шістнадцятого століття. Значить, датований він, відповідно, філігранням паперу. Це доволі легко зробити. На жаль, жодних вихідних даних, тобто ким, де і коли. Значить, само по собі видання надзвичайно рідкісне. В музеї зберігається четвертий зафіксований примірник в світі. Значить, в свій час е, такий відомий український палеограф Лідія Михайлівна Григорчук зробила повний аналіз тексту. Вона була дуже досвідченим фахівцем фонетичного і лексичного і прийшла до висновку, що ем, ця книжка видана або у Львові, або в межах Львова. Бо справа в тому, що це церковна слов'янська мова, але завжди друкар вставляє похибки, ну, я маю на увазі такі помилки своєю рідною мовою, як він говорить. І от якраз ті помилки є палеографам дають дуже таку велику, велику роботу і надію. Вона займалася цим майже п'ятдесят років, і я абсолютно не сумніваюся в висновках. Тобто ми маємо перед собою перший український друк. На жаль, ми не знаємо точної дати, ну, тільки перша половина шістнадцятого століття. Але цікаво є і те, що в оформленні друкованих заставок, ясно, дереворитні друковані заставки, є дуже подібний рукопис, який зберігається в нашій бібліотеці Стефаника в відділі рукописів, дуже подібний орнамент. Тобто сам орнамент також співпадає з рукописом. То також є цікаво. На жаль, ми не можемо цю книжку напряму зв'язати з так званою Дропанівською друкарнею, яка існувала, ну, в шістдесятих роках п'ятнадцятого століття у Львові. Про, про то є, скажімо, ну, два документи таких основних, тому що, ну, не можемо зв'язати. От, Дропанівська друкарня існує сама по собі, якби, а цей анонімний друк сам по собі. Можливо, це була якась же львівська друкарня інша, першої половини шістнадцятого століття. Ну, але те, що у Львові вона була, це зрозуміло. Я не маю, може забігаю трохи наперед, не маю права сперечатися з самим Іваном Федоровичем. Бо він писав сам в своїй післямові: «Я прийшов до богоспасаємого міста Львова, і тут я ніби йшов стопами боговибраного мужа». Тобто він сам пише, що друкування у Львові існувало. Ну і потім, вже пізніше, запис на його плиті «Друкування за Нібалою обновив».
Тобто, яке занепало. Значить, ми можемо абсолютно твердо сказати, ну, можливо, це було, я не знаю, в Винниках, можливо, там в Дублянах, можливо, ще десь. Ну, десь в межах все одно Львова була та друкарня. Значить, і сам примірник є дуже цікавий. Книжка надрукована не як Євангеліє напрестольне, а як книжка для читання. Значить, але використовувалася вона таки в церкві, як напрестольне Євангеліє, тому що в неї абсолютно унікальна оправа. Це дерево і шкіра, але воно прикрашено такою левкасною позолоченою накладкою з зображенням Спаса Нерукотворного і видні залишки орнаменту. Значить, сам по собі, ну, це абсолютно унікальний друк. Пізніше того вже більше таких примірників не знаходили.